Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами роздумуємо над 15-ю неділею після зіслання Святого Духа, а також неділею перед Воздвиженням чесно животворящого Хреста. Ми будемо мати дуже гарне свято, де будемо вшановувати то знаряддя, де Ісус Христос віддав своє життя заради кожного з нас. І в Євангелії цього тижня описано те, що Бог так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного за цей світ. І бачимо сьогодні, як кожному з нас є такі дотичні ці слова, що ми так любимо свою країну, що сьогодні віддаємо навіть своїх улюблених синів і дочок за те, щоб охороняти, щоб ми могли мати оце мир і мирне небо над головою, щоб ми відчували оцей присмак миру. І так само Бог, Він віддає свого Сина заради нас. У той, хто сьогодні втратив своїх дітей, як йому є тяжко і яку він дає ціну, і як він розуміє ту ціну, але неодноразово ми не розуміємо ту ціну, яку Бог дарує нам. Бог приходить на цей світ, і ми бачимо в Євангелії описано те, що як колись за часів Мойсея був піднятий змій, що той, хто його буде бачити, що він не помер, бо ми знаємо, що всіх почали кусати такі палючі змії, які люди, після укусу яких починали помирати. Але Мойсей, він поставив, як прообраз Христа, поставив змію, і хто побачить її, він не вмирав. І так само ми маємо новий такий знак спасіння, це є хрест, на який ми, дивлячись, можемо не вмерти, не вмерти у своїх гріхах, не вмерти в своїх пристрастях. Ми можемо дивитися на цей хрест і бачити, яку велику ціну Господь дарує мені, як Він сильно мене любить, що Він жертвує свого Сина єдинородного заради мене. Але, на жаль, ми, дорогі в Христі, деколи недооцінюємо цього всього, що Господь мені дарує. Дарує велику ціну цієї жертви. І сьогодні кожен з нас запитаємо себе, що я дав Богові? От Він мені дав свого єдинородного Сина, дав мені рай, дав мені життя, дав мені все для того, щоб я жив. А що я даю?
Чи я даю йому щось? Даю, наприклад, когось з своїх рідних. Мені все пригадується те, як висвячують на священника у неодруженому стані, і люди всі так плачуть, та якби вже втратили взагалі ту людину на ціле своє життя. Деколи батьки плачуть, що думають, ой, не буду мати внуків, не буду мати діточок. Але хіба жертва Богові, вона не є така більш оцінена? І так само і Бог, Він дарує все нам. А що я йому дав? Чи я, наприклад, сьогодні пішов до церкви, але мало піти просто до церкви, постояти і таким бути пасивним споглядачем того, що відбувається. Але чи я, наприклад, пішов до святого причастя, бо каже Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, Він перебуває в мені, а я перебуваю в ньому. Чи я, наприклад, зробив якесь добре діло протягом цього часу, коли що залежить у відносинах з Богом? Що я зробив для Бога? От реально, що я в житті роблю для Бога? Бог мені дарує свого сина, що я йому даю? Чи я даю свою любов Богові? От не тільки, але це в чому виражається? У йому його такій вірності. Вірності тому, що я завжди буду йому вірний. І це виражається у відносинах між один одним. І сьогодні на закінчення я би хотів розказати одну історію про те, як один чоловік, який працював у такій дуже впливовій галузі, і він заборонили говорити про те, що є гріхом, наприклад, стосунки між чоловіком і чоловіком, жінкою і жінкою, тобто такі інтимні стосунки. Заборонили про то говорити, бо є в нас така гендерна зараз така рівність, політика гендерна. І він сказав, що він буде говорити все те, що говорить церква, що говорить Біблія, що говорить Бог. І за те його звільнили були з роботи, бо навіть більше його навіть були посадили за те, що він не хотів говорити те, що диктував гріх. І так сьогодні. Сьогодні треба йти щось колосальне робити для того, щоб бути вірним Богові. Треба просто не грішити. Треба відкинути гріх. Треба себе змінити, почати, можливо, спілкуватися одне з одним, спілкуватися зі своїми рідними, спілкуватися з тими, хто, можливо, мене недолюблює. І це найбільше, що я можу зробити для Бога. Бо найбільше показ моєї віри – це є любов до мого ближнього і до Бога. Тому любімо Бога, так як і Бог полюбив нас і видав себе за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!